Є новина, друзі, що вже дає Трамп, Лукашенко проти Путіна та фейковий наступ. Дослухайте до кінця. Трамп вже заявив, що Петріоти він дасть Україні, тобто він їх продасть Європі. Ну, нам абсолютно все одно. А я нагадаю, що Зеленський говорив, що в нього розмова з Трампом про 10 Петріотів. Ну і це абсолютно змінює ситуацію, тому що, якщо ви пам'ятаєте, 4 роки ці Петріоти, знаєте, як, не знаю, золоте теля, їх там ледве передавали. НАТО їх обіцяло, так і не передало. Ці країни за них борються, хоча по ним ніхто не стріляє, стріляють тільки по Україні. Але все одно, ну, це велика проблема. І слава Богу, що це відбувається. Трамп це підтвердив, Європа це купить, Україна це отримає і буде більш захищена від терористичних атак Путіна. Також видання Axios заявило, що Трамп може передати наступальну зброю, і це ракети великої дальності, які будуть бити по логістиці росіян далеко, ну, в глибині Росії. І якщо це відбудеться, це однозначно змінить ситуацію, тому що, ну, і наші балістичні ракети, як пишуть ЗМІ, і Німеччина повідомляє про це, вже на готові, десь от-от вони будуть застосовані, і американські ракети. Якщо це буде, наприклад, ракета на 1000 кілометрів, такого не відбувалось за всю війну, тому що ж там всі боялись, Байден боявся ескалації, всі боялись ескалації. Якщо це Трамп зробить, ну, це буде сигнал і для України, і однозначно для Путіна, що, ну, пора припиняти війну і завершувати, тому що, ну, буде боляче. Наступне питання: Лукашенко проти Путіна. З'явилася сьогодні інформація, що вертоліт білоруський збив шахед, який летів в сторону України. А я про це говорив, що, ну, треба говорити, по-перше, з Лукашенко Україні, тому що з території Білорусі залітають шахеди. Ну, хоча, зрозуміло, довіри Лукашенко жодної немає. І треба говорити з нашими західними партнерами, тому що в нього відбулася хороша зустріч з Келлогом. І, ну, Келлог йому може пред'явити, сказати: ми з тобою там говоримо, ведемо перемовини, а ти допомагаєш Путіну атакувати Україну з іншої сторони шахедами, запускати розвідувальні дрони. І ну, так само Україна може відповідати, посилати свої дрони через територію Білорусі, але Україна цього не робила об'єктивно. І тут Лукашенко, ну, без його вказівки однозначно російський шахед ніхто би не збивав. І це теж змінює ситуацію для Путіна, тому що Лукашенко не хоче зараз впрягатися, розуміючи, що Трамп готовий вдарити по Путіну. До речі, вчора там відео, ви там коментарів написали, бакланили мене, знаєте, розумієте, от ці коментарі ваші хейтерські, я їх вважаю взагалі паливом для свого блогу. Пишіть на здоров'я. Я люблю всіх своїх підписників. Так от, ну, це однозначно змінює ситуацію, те, що шахед збили білоруси, тому що це показово, що Лукашенко не буде підтримувати, ну, подальшу агресію Путіна, тому що не те, що він хороший, що він там любить Україну, чи він хоче миру. Ні, він боїться Трампа і не хоче посилення санкцій, і не хоче, ну, сваритися з Трампом. Тим більше він розуміє, що зараз буде відповідь перша Путіну, тому що якщо Путін далі буде продовжувати, Я думаю, після цієї першої відповіді будуть і наступні. Тому чекаємо сьогодні п'ятої години, коли буде виступати Трамп і буде говорити те, що він буде застосовувати. Ну і фейковий наступ теж Путіна, до речі. З'явилася вчора інформація в Білд, що Путін, ну, тоді не було зрозуміло, що це Путін, що Росія готує наступ там десь під кінець літа, що це наступ масований, ну, за який Росія захопить там всі області, які вони хочуть захопити. Ну і тоді вони виставлять ультиматум, і Україна там здасться. Ну, десь приблизно така риторика. Сьогодні теж є підтвердження, що дійсно Путін при останньому телефонному, ну, дзвінку з Трампом він сказав, що він буде наступати, що він готує наступ через там 60 діб, і це він прямо сказав. Я думаю, ну, це і здвинуло, як то кажуть, Трампа, щоб треба діяти, тому що, ну, якби, ну, просто він неадекватний, об'єктивні речі. Наш центр протидії дезінформації сказав, що це повна ахінея, і я вважаю, що це повна ахінея, тому що Путін, якщо ви всі забули, зараз ви напишете, такого не було, таке було. Путін заявляв Трампу декілька місяців тому, що вони підуть в наступ, і до осені Україна піде на всі ультиматуми, все зробить, і нічого не відбувається. А експерти по всьому світі, військові, пишуть, що лінія фронту заморозилась і стала з обох сторін, і з української, і з російської, тому що дронів настільки багато використовують, що просто неможливо пройти, не проїхати, і люди не можуть пройти. І Путін розказує далі, ну, що він там піде в наступ, він щось зможе. Да нічого він не зможе. Тому що лінія все більше зупиняється із-за кількості дронів. І ці розкази, вони вже не працюють. Тому Трамп і буде застосовувати от всі, ну, свої ресурси, які він хоче застосувати. І Петріоти, і далекобійну зброю, і, можливо, конфіскацію майна, про яку ми вчора говорили, для того, щоб натиснути на Путіна. Тому що він розуміє, що сил Путіна наступати немає. Де й українці це розуміють. Ну, якщо ти казав практично 3 місяці тому, що ти все захопиш і нікуди ти толком не прийшов, то що ти далі розкажеш? Що в тебе більше танків з'явилося, літаків, я не знаю, якась нова страшна зброя. Та ні, це все ахінея. Єдине, що Путін може робити і буде робити, це тероризм. Тероризувати українські міста цими шахедними ракетними атаками. Ну і тут Європа з Америкою має допомогти. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і коментарі, коментарі, і телеграм, шапці профіля.